Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу Ті вісім плюс. Дякую всім, хто залишається з нами, і вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І далі ми будемо спілкуватися з гостем. З нами відеозв'язком Сергій Худий, голова громадської організації «Старокостянтинів небайдужий». Пане Сергію, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава!
Отож, нагадаю, що наразі о сімнадцятій нуль нуль у Хмельницькому біля Свято-Георгіївського храму збирається активна громада міста Хмельницького. Хмельничани хочуть, аби на території міста взагалі не було церков Московського патріархату, а відтак саме збираються, аби проголосувати за перехід Свято-Георгіївського храму Московського патріархату до Православної церкви України. Тож сімнадцята нуль нуль сьогодні Хмельницький активний. А Старокостянтинів був активний вже у ці вихідні, у суботу, якщо я не помиляюся. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, наскільки активні були старокостянтинівці, наскільки активно зібралися?
Ви знаєте, були певні побоювання щодо цього, тому що це вже була третя спроба в Старокостянтинові щодо переходу церкви в Православну церкву України. І дві попередні спроби було десь близько п'ятдесяти людей орієнтовно. І тому цього разу, ну, були певні побоювання, скільки людей підійде. Але, дякувати Богу, цього разу дуже багато, скажімо так, відомих людей міста підключилося, закликали людей прийти, висловити свою позицію, думку. І за нашими підрахунками було більше тисячі людей.
Але фактично бачила ще попередньо на Фейсбук-сторінці офіційній громадської організації «Старокостянтинів небайдужий». Це, певно, протягом тижня від тих подій, які трапилися у Хмельницькому, у Свято-Покровському храмі, так, де священики, якщо так можна сказати, побили військовослужбовця. І вже відтоді громадська організація «Старокостянтинів небайдужий» на своїй Фейсбук-сторінці вони закликали «Старокостянтинів не сиди». От це теж зіграло свою роль.
Е, ну так, постійно була така інформація про це, про, ну, розуміння, скажімо так, і розмови про це йшли, що необхідно е, долучатися і висловлювати свою позицію. Ну, Хмельницький відіграв дуже важливу роль, він показав приклад, і м, люди про це весь час думали, але не вистачало розуміння, що робити. Тому що люди і самоорганізовувалися, вони приходили, висловлювали свою думку, але що робити далі, як реалізувати своє бажання в е, законний спосіб, не вистачало такого розуміння. От для цього ми зв'язалися з колегами з Хмельницького, уточнили е, процедуру і, власне, реалізували її.
Відео насправді людей зібралося досить багато, і це не лише молодь, це і старше покоління, тобто фактично люди об'єдналися. Як загалом все відбувалося у суботу?
Загалом на початку дуже багато було прихильників, чи вірніше вірян, які прийшли святити вербу в суботу. І людей, які прийшли на збори, було досить мало, і, ну, на самому початку. І були побоювання, що можуть бути якісь такі серйозні сутички. Але потім згодом підійшла просто така велика кількість людей, що ну, впевненості в нашій перемозі додавалося, і ну, сумніву не було, що, власне, громада відстоїть свій храм і поверне його в лоно Української церкви. Досить багато людей, досить багато молоді, власне, було, що, ну, скажімо так, давало, давало надію на те, що це на майбутнє, да, що, тому що молодь, якщо цікавиться такими питаннями, це важливо, тому що, власне, їм жити надалі в цьому місці і, і ходити в цю церкву.
Чи було все спокійно? Чи от відразу погодилися віддати ключі від храму? Чи відразу пустили комісію для опису майна? Як працювали правоохоронці? Яка загалом атмосфера була?
Е, дуже була така, в середині зборів була атмосфера дуже приємна, люди раділи, люди тішилися і в Фейсбуці, і вживу говорили про те, що нарешті вони дочекалися того дня, що ем, можуть, ну, що храм стане українським, тому що багато людей хотіли відвідувати цю церкву, але вони не відвідували по тій причині, що там був московський патріархат. І люди раділи тому, що ем, церква повернеться. І ем, обстановка була спокійна, але постійно е, м, лунали, скажімо так, з, з табору, я не знаю, як правильно назвати, з табору прихильників Московської церкви, е, постійно <clears throat> лунали протилежні заклики. Е, от. І в певний момент, вже після рішення зборів, коли було прийнято рішення, коли було обрано нові керуючі органи, і коли люди звернулися з проханням надати їм ключі від храму, згоди вони такої не отримали, і було таке певне невеличке протистояння. Але завдяки поліції, злагодженій роботі поліції, до якихось серйозних сутичок не дійшло, і все було, ну, досить так спокійно. І єдине, що шкода, що прийшлося двері в храм, ну, відкривати силою, тому що ключі не були, ну, не були надані, і для того, щоб отримати доступ до церкви, прийшлося е, відкривати його силою.
Ну і фактично вже у суботу у храмі колишнього московського патріархату також відбулася молитва українською мовою.
Так, одразу в храм зайшла комісія, вона зробила опис цінностей, які там знаходяться. А вже після того, як комісія завершила свою роботу, всі віряни зайшли в храм, і прийшов священник наш отець Степан з П Ц У, і одразу було проведено молебень. І більше того, наступного дня, у вербну неділю, було проведено освячення верби, і дуже багато людей було, ну, церква не вміщала навіть всіх бажаючих, ну, які хотіли прийти.
Пане Сергію, а якщо об'єктивно, до прикладу, ви, чому ви долучилися? Чому ви захотіли? Чому от вирішили об'єднати містян? Чому люди, що люди говорили про те, чому вони сьогодні прийшли саме до цієї церкви?
Ну, ви знаєте, причин насправді багато, і м- я вважаю, що взагалі в цей час е, е, не може бути ніяких сумнівів щодо необхідності переходу е, Московської церкви, тому що, власне, ми бачили багато дуже прикладів, коли їхні священники працюють на ворога, коли вони коригують їхню артилерію, там, здають позиції. Ну, дуже, я думаю, всі дивляться новини і всі бачать, що відбувається. Да? І крім того, хоча публічно вони озвучують те, що це Українська православна церква, так? Тобто вони заперечують свій зв'язок з Москвою, але є відповідні висновки релігійної комісії, опубліковані на сайті Верховної Ради, які провели аналіз статуту Української православної церкви, і де зазначено про те, що зв'язку, зв'язок з Московською церквою залишився. Тобто люди, релігієзнавці, експерти провели відповідне дослідження і встановили, що все-таки зв'язок залишився з Московською церквою. І крім того, не було засуджено жодного священника, який перейшов на бік росіян. Так? Тобто на словах вони говорять одне, а на справах ми бачимо дуже багато прикладів роботи на ворога. Тому тут, безперечно, я вважаю, що в такому випадку, безперечно, потрібно, це як внутрішній ворог, з ним потрібно боротися. Так? Тобто ні, ніхто не виступає проти віри, ніхто не виступає проти самої церкви, але питання саме в Московському патріархаті, питання саме в тих священниках і в тих людях, які проповідують ось ці цінності.
Тому тут тільки однозначне рішення. Люди раділи також багато, тому що насправді в нас було в Старокостянтинові найбільша кількість церков Московського патріархату. До початку повномасштабного вторгнення в нас було три церкви, ну і фактично це такі були церкви найбільші. Це, от, з початком вторгнення одна з них перейшла разом з священниками, це полкова церква, а решту дві ще залишаються, ну, верніше, одна ще залишилася московського патріархату. І, ну, наприклад, я спілкувався з, з людьми, і одна жінка підійшла, розповіла свою історію. Вона сказала, що е, вона все життя, вона там живе недалечко, і все життя ходить в цю церкву, все життя її відвідує, всі свята. І зараз вона опинилася в дуже складній ситуації, моральній, тому що вона, в неї дуже багато чоловіків із її сім'ї воює на фронті, п'ять чоловіків з її сім'ї воює на фронті. І їй сказала її дочка, що якщо ти будеш, підеш на Пасху в цю церкву, то я з тобою не буду ніякої справи мати, ну, тому що, ну, тому що це московська церква, а наші чоловіки воюють е, за Україну. Так? І для неї це був важкий моральний вибір, тому що вона все життя виросла і ходила весь час у церкву, і їй потрібно було змінювати, а, але, але ну, звичка ну, все одно залишалася. Да? І вона, вона була дуже рада, що ну, церква стала українською, і що тепер вона вільно може її відвідувати. І, скажімо так, це не, не суперечить, не суперечить діяльність цієї церкви, не суперечить тому, що відбувається в нас в країні, не суперечить, власне, самій Україні.
Власне, знаєте, от фактично, якщо дивитися відео, так, саме з цієї церкви, що у суботу перейшла до Православної церкви України, ви казали, що там от е, був священнослужитель, е, отець Степан, так? Якщо я не помиляюся, він настоятель е, Православної церкви ще Київського патріархату, тобто ще до повномасштабного вторгнення, ще взагалі-то до Томосу він е, саме служив українському народові, українській церкві. А оті священники, які були у цій церкві, вони відмовилися перейти?
Так, так. І ми навіть, я навіть спілкувався з, з людьми, які співають в церковному хорі церкви, і вони казали, що вони просили священника про те, щоб він перейшов в Православну церкву України. Ми зверталися до нього з проханням такими, зверталися і органи влади, просили, пояснювали ситуацію, але він ну, категорично відмовився від переходу, і, власне, тому от такі події виникли.
То я, я думаю, що якби священники перейшли, взагалі би ніяких питань не було. У нас, власне, такий приклад є, як я вже говорив, у нас е, полкова церква, священники перейшли добровільно в П Ц У, і люди далі продовжують туди ходити, і далі продовжують молитися, і не було ніяких зборів, і не було, ну, все було спокійно, і, і, і ніяких питань.
А ще одна та церква, яка залишається, яка там ситуація загалом, чи згуртуються ще раз старокостянтинівці?
Дивіться, це справді складно, тому що то не церква. Я думаю, всі, хто був чи проїздив, чи колись дізнавався про Старокостянтинів, бачив нашу оборонну вежу. Це така візитівка нашого міста. І м, біля цієї вежі колись був домініканський монастир. Це історична спадщина наша, так, історична будівля. І зараз в цій будівлі знаходиться, власне, монастир е, Московської церкви. Ось, і м, тут складне питання, тому що питання е, монастиря, воно, монастир сам належить, власне, церкві, і вирішувати його долю може тільки ну, вищестояща організація. Тобто люди власними зборами не можуть прийняти таке рішення. Це перший момент. А другий момент, як з'ясувалося, ми, коли під, під, під час цих заходів переглядали всі документи, як з'ясувалося, цей монастир, він був приватизований. Незважаючи на це, що це історична будівля, Московській церкві вдалося його приватизувати з допомогою суду, через шляхом рішення суду. І на сьогодні це, ну, якби всі документи є на приватну власність. І тому тут збори громади, вони, ну, фактично, ну, не можуть нічого зробити. В даному випадку потрібно, щоб в роботу включалась тільки місцева рада і проводила відповідні дослідження комісії. До речі, було на позачерговій сесії Старокостянтинівської міської ради прийнято таке рішення по перегляду земель і, ну, і будівель церков Московського патріархату. Я сподіваюся, що воно буде, ну, зреалізоване.
Угу. Пане Сергію, і вже, власне, на завершення, то я розумію, що фактично вже у тій церкві, яку люди все-таки відвоювали, так, у суботу, то вже у неділю освячували вербу. То можна сказати, що на прийдешні вже вихідні, на прийдешній Великдень, так, туди люди можуть йти вже і освячувати свої великодні кошики. Чи буде богослужіння?
Так, звісно, обов'язково. Ми спілкувалися на цю тему з отцем Степаном, і Він пообіцяв організувати на всі свята і на всі, ну, дні богослужіння, і, власне, там будуть проводити богослужіння священники Православної церкви України. Вони складуть графік таких служінь, і кожен, поки не буде призначений в цю церкву новий священник, вони будуть постійно, церква буде працювати, вона не буде стояти.
Пане Сергію, і
Інформацію можна буде про ці заходи людям отримати в нашій групі, в соцмережах «Старокостянтинів небайдужий», коли будуть проводитися такі заходи.
якщо брати, до прикладу, не лише Старокостянтинів як центральну безпосередньо садибу громади великої, так, бо розуміємо, що Старокостянтинівська громада досить велика, об'єднує ще й багато сіл. Яка загалом ситуація у інших населених пунктах громади? Чи там також от люди активно хочуть переходити до Православної церкви України? Як було вже от до повномасштабного вторгнення, як наразі є? Чи став, знову ж таки, отой випадок у Хмельницькому таким локомотивом не лише для Старокостянтинова, а й для сіл, які, до прикладу, входять у склад громади?
Я дуже на це сподіваюсь, тому що я це питання порушував ще до повномасштабного вторгнення, але, на жаль, тоді, ну, дуже мало було підтримки в громаді. Ну, можливо, відсутність інформації, можливо, нерозуміння було певне на той час. Рік назад, коли почалася війна, активізувався цей процес, і кілька сіл, кілька сіл з нашої громади перевели свої храми в Православну церкву України. Але насправді, ну, це незначна кількість, їх ще доволі багато у нас залишилося. І, і я дуже сподіваюся, що цей процес зрушиться. А оскільки цей храм, який був в суботу переведений в Православну церкву України, це був центральний храм Московського патріархату в нашій громаді, то є надія на те, що, ну, всі решта храмів швидше перейдуть, і люди зрозуміють і побачать те, що, власне, ну, час діяти і час проявляти свою активність, тому що тільки так ми допоможемо нашим військовим, які знаходяться на передовій, тому що вони борються з зовнішнім ворогом, а ми маємо побороти внутрішнього ворога.
І вам за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Сергій Худий, голова громадської організації «Старокостянтинів небайдужий».
Я вам дякую.
І загалом говорили ми про те,